We commence a signing ceremony of the agreement on support for Ukraine and cooperation between Ukraine and Ireland.
Ми починаємо церемонію підписання меморандуму по співпраці між Ірландією та Україною.
From the part of Ukraine, the agreement to be signed by the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
З боку України підписує президент України Володимир Зеленський, з боку Ірландії Тішек Ірландії Саймон Гарріс.
From the part of Ireland, the agreement to be signed by the Taoiseach of Ireland, Simon Harris.
Thank you. Дуже дякую, шановний пане Тішок, шановні пані та панове присутні, шановні журналісти. Сьогодні вітаємо в Україні главу уряду Ірландії і дуже цінуємо, що ви, пане Гарріс, прибули саме цими днями, коли Росія майже щоденно завдає важких ударів ракетами і дронами по наших містах. Вночі у Львові через російський ракетний удар постраждало більш ніж п'ятдесят людей, сім людей загинуло, і серед них дві дитини. Більше сорока звичайних житлових будинків пошкоджені. Також цієї ночі є поранені, є руйнування в Кривому Розі через російські ракети. Другу добу триває розбір завалів в Полтаві після удару по території Інституту зв'язку. Там загалом майже триста людей постраждало, п'ятдесят три загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. В таких умовах ми в Україні особливо цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і наших людей. Цінуємо те, що Ірландія, держава військово нейтральна, не залишається нейтральною морально. Ми вдячні вам, пане Тішок, і народу Ірландії за чітку та принципову підтримку України в протистоянні російського терору. Дуже важливо, що у захисті життя ми разом. Особливо зараз це потрібно перед зимою, коли Росія продовжує удари по нашій енергетиці. Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже чотириста мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор. І сьогодні ми говорили, зокрема, про те, як зробити ці кроки більш ефективними, більш потужними, ці санкційні кроки і посилення України. На жаль, Досі Росія може виробляти ракети на основі комплектуючих від різних країн світу. Також російська держава створює різні схеми для обходу санкцій. Все це можна зупинити тільки сильною, вчасною спільною роботою усіх країн, які цінують нормальний світовий порядок, заснований на правилах, і хочуть миру. Сьогодні ми підписали двосторонню угоду між Україною та Ірландією. Хочу вам подякувати, пане Тішек. І ця угода щодо безпеки, і цей документ дозволить нам реалізувати увесь потенціал співпраці між нашими країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод. Передбачено і подальшу підтримку наших гуманітарних та інфраструктурних потреб на цей рік майже сто сімдесят мільйонів євро, і це наша угода на десять років. Я особливо хочу подякувати Ірландії за спільну роботу для розмінування нашої землі. Це реально порятунок багатьох наших людей. Звичайно, ми будемо і надалі працювати разом заради більшої стійкості України, Ірландії і всієї нашої Європи. Це стосується, зокрема, кіберзагроз. Дякую Ірландії за спільну роботу з нами для повної реалізації формули миру, всіх її пунктів. І конкретно ми цінуємо, що Ірландія бере участь в роботі коаліції для повернення депортованих українських дітей. Цей російський злочин війни, як і всі інші, ми маємо отримати реальну, сильну та справедливу відповідь всього світу. Окремо я хочу сьогодні відзначити те, що візит пана Тішека почався із відвідування наших міст і громад в Київській області, які пережили багато болю через російські удари та спробу окупації. Ви особисто бачили, що а, принесла Росія на нашу землю, бачили людей, які постраждали від російського зла. І бачили, як багато нам, а, нам треба зробити, щоб відновити життя, нормальне життя для українців. Я сподіваюся, що участь Ірландії у відбудові України буде дійсно суттєвою. Це буде значною підтримкою для України і для Ірландії, для наших людей, для компаній в наших країнах, загалом для нашого європейського способу життя. Дякую вам за підтримку. Хочу подякувати людям Ірландії. Я знаю, що після початку вторгнення Росії на нашу землю ви прийняли і, і дуже тепло відноситесь до більше ста тисяч громадян України. Хочу вам за це подякувати і подякувати народу Ірландії. Дякую ще раз за візит. Слава Україні!
Well, thank you very much, uh, President Zelensky, uh, Volodymyr.
Дякую вам, президенте Зеленський, шановний пане Володимире, велика честь бути з вами тут сьогодні у Києві, в Україні.
Um, it's a great honour to stand with you here today uh, in Kyiv, in Ukraine, and I thank you uh, and your team uh, for the warm welcome.
Я дякую вам і вашій команді за такі теплі привітання.
Uh, I wanted to be here today to say very clearly uh, that Ireland will always stand with Ukraine.
І хочу сьогодні чітко сказати, що Ірландія завжди буде підтримувати Україну, Європа завжди буде підтримувати Україну, і Ірландія, Європейський Союз будуть підтримувати Україну стільки, скільки треба.
Europe will always stand with Ukraine, uh, Ireland and the European Union will stand with Ukraine for as long as it takes. Uh, and Ireland will never allow uh, the war on Ukraine, the brutal Russian aggression, we will never allow that to end into the background.
І Ірландія ніколи не дозволить, щоб війна в Україні, ось ця брутальна російська агресія відбувалась, ми ніколи не дозволимо, щоб це продовжувалось і нормалізовувалось.
We will never allow that become normalized. Uh, or indeed, will we allow events like this morning uh, become normalized, where only hours after passing through Lviv, I hear of civilians being murdered uh, by Russia, uh, including children, three children, children likely asleep in their beds in the early hours of the morning, murdered when evil comes uh, to Ukraine.
І насправді не дозволимо ми такі події, які трапились сьогодні вранці, щоб вони нормалізовувалися, де лише через декілька годин після того, як я проїхав Львів, я почув, що цивільні були вбиті Росією, включно з трьома дітьми. Дітьми, які, скоріш за все, спали у своїх ліжечках вранці. Вони були вбиті, коли зло входить в Україну.
And Mister President, we in Ireland will never, ever be able to call that out.
І, пане президенте, ми в Ірландії ніколи не зможемо все це нормалізувати і не дозволимо світу це нормалізувати або приймати.
We will never, ever, ever live in a world where that becomes normalized um, or accepted. I also took the opportunity today um, to meeting a wonderful couple, Natalia and Mykola, whose home had been destroyed, had been destroyed uh, by the Russians.
Я також хочу скористатись можливістю сьогодні, і я зустрівся з дивовижною парою Наталією та Миколою. Їхній будинок був зруйнований. Він був зруйнований Росією, росіянами.
And not only had their home been destroyed, a lifetime of memories had been taken from them.
І не лише їхній будинок був зруйнований, їхні спогади також забрали у них.
And I'm very pleased that my government, through Irish Aid, has been in a position to assist the family um, in having a new home on the site of the home that was destroyed by Russia.
І я дуже радий, що мой, мій уряд через Irish Aid зміг допомогти цій родині отримати новий будинок поруч з тим будинком, який був зруйнований Росією.
But again, we can never let the world forget what's happened to Natalia, what's happened to Mykola, and what's happened to so many Ukrainian citizens uh, because of the Russian aggression.
Але знову ж таки, ми не маємо дозволяти світу забувати те, що трапилось з Наталією, Миколою і багатьма українськими громадянами через російську агресію.
I also took the opportunity to visit the Child Protection Centre, where I met children, young children, very young children, older children, a mother, all of whom have been deeply traumatized by the impact of war, of violence, torture, physical and psychological.
Також я скористався можливістю і відвідав Центр захисту прав дітей, де я зустрівся з дітьми, дуже-дуже маленькими дітьми та дітьми старшого віку і їхньою матір, матір'ю. Вони всі були дуже сильно травмовані впливом війни, насильства, тортур, нас... фізичних тортур та психічного насильства.
Talking to children who had to escape the Russian-occupied territory with their mum, who had to leave her father behind.
Я спілкувався з дітьми, яким доводилось втікати від їхньої Росі... окупованої Росією території з, з мамою.
I'm very conscious in standing in this beautiful city, in this beautiful country, that this is a war of real pain, of real agony, and of real brutality.
І я розумію, що я стою тут у прекрасному місці, у чудовій країні, і я розумію, що це війна реального болю, агонії та брутальності, і що люди Ірландії, вони підтримують вас і підтримують людей України, і ми підтримуємо цінності свободи і демократії.
And the people of Ireland stand with you, Mister President, and we stand with the people of Ukraine, and we stand for the values and the values of freedom um, and democracy. I'm pleased today to be in a To provide an additional thirty-six million euro humanitarian assistance uh, on behalf of the people of Ireland.
Я дуже радий сьогодні Мати таку нагоду надати додаткові тридцять шість мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії.
And this will help fund and support a range of projects um, across this country, including working with UNICEF in the area of supporting children as well.
І це допоможе підтримувати дуже багато проєктів у цій країні, і також в рамках співпраці з ЮНІСЕФ і допомогу дітям.
I'm also really pleased that we have signed the support and cooperation.
Я також дуже радий, що ми підписа-, підписали ось цю угоду підтримки та співпраці.
In many ways, this codifies what we already know, that we are friends, that our countries are friends, that your place and your country's place belongs in the European Union, and that we will work with and support Ukraine, not just now and through to the end of the war, but then in the process of rebuilding and welcoming you uh, into the European Union family as well.
Там вже написано те, що ми знаємо, що ми друзі, наші країни дружні, що ваша країна має бути в Європейському Союзі, і ми будемо працювати з Україною, підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а далі в процесі відновлення вступу до Європейського Союзу, до європейської сім'ї.
I was delighted that we had an opportunity to talk about the European Union journey uh, that this great country is on too.
Я дуже радий був, що в нас була нагода поговорити про вступ до Європейського Союзу, на шляху якого стоїть Україна, і Ірландія підтримує Україну на цьому шляху і на шляху вступу до Європейського Союзу.
And Ireland will always remain a steadfast supporter of Ukraine uh, in its application to become a, a member of the European Union too. And of course, I was particularly pleased uh, on behalf of the people of Ireland to invite you, uh, President Zelensky, to, to visit us uh, in Ireland at any time.
Тож, звісно, я дуже був радий від імені народу Ірландії запросити вас, президенте Зеленський, відвідати нас в Ірландії в будь-який момент.
You will always be welcome in Ireland.
Ми завжди будемо раді вас привітати в Ірландії, раді будемо вітати українців в, в Ірландії.
Ukrainian people will always be welcome in Ireland. Uh, thank you to the people of Ukraine for your friendship. Slava Ukraini.
Слава Україні!
Колмакова Марія, Інтерфакс Україна. Пане президенте, чи не могли б ви, будь ласка, конкретизувати щодо кадрових змін в уряді, зокрема, чого ви очікуєте від нових учасників уряду та Ем Зе Ес, і чи відомо, яку посаду займе Дмитро Кулеба? І питання до пана прем'єра-міністра. Чи планує ваш уряд продовжити скорочення підтримки українських біженців, та чи буде діяти безвізовий режим після закінчення війни для українців? Дякую.
Дякую за запитання. Я вже говорив про перезавантаження нашого Кабінету міністрів, багатьох міністерств. Я дуже вдячний міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України заради українців чотири з половиною, а хтось п'ять років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія, і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням. Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є та відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано. Дякую.
Thank you very much. Uh, thank you very much for, for, for the question.
Дякую. Дякую за ваше питання.
In relation to the first part, um, Ireland will always continue to support uh, people from Ukraine.
Стосовно першої частини вашого питання, Ірландія завжди буде підтримувати людей з України.
Um, we have seen around a hundred and nine thousand people come from Ukraine, around two percent of our population, uh, since the start of the war.
Ми бачили приблизно сто дев'ять тисяч українців, які приїхали до Ірландії. Це приблизно два відсотки нашого населення.
Those numbers fluctuate and come and leave, but around a hundred and nine thousand people.
Кількість змінюється, люди приїжджають і виїжджають, але приблизно сто дев'ять тисяч.
They have made an incredible and positive contribution uh, to Irish society, and they have been embraced uh, and welcomed by communities big and large across, uh, across uh, our island.
Вони зробили цінний внесок для суспільства Ірландії, їх тепло вітали в усіх громадах по всій Ірландії.
Of course, we always keep our refugee systems under Review in terms of emergency safeguarding.
І, звісно, ми завжди Переглядаємо систему для біженців, щоб вона була сталою, але те, що змінюється і стосовно людей, те, що не змінюється, це у людей є право на працю і право на їжу, на житло.
Um, but the only changes that come in relate to people um, who have access to free accommodation, free food, free utilities, and obviously the right to work in Ireland as well. Um, in terms of in terms of what happens post the war or post uh, temporary protection First, I can't wait till we get to that moment where we can talk about a Ukraine where the war has ended, a Ukraine where we can talk about rebuilding and have those lovely conversations we had inside about the economy and economic links that we can develop and jobs and prosperity we can together.
І те, що відбувається після війни, і що відбувається після того, як тимчасовий захист закінчиться, я вже з нетерпінням чекаю, коли настане цей момент, коли війна закінчиться, і коли ми будемо говорити про відбудову України, коли в нас будуть ці дивовижні розмови про ті економічні зв'язки, які ми будемо розвивати, про працевлаштування, процвітання.
That's the first thing. Uh, the second thing I would say is I don't wish to see the issue of, of visas arising, because I wish to see instead the Ukraine, Ukraine become members of the European Union and with that benefit uh, from free movement, just like Irish people do right across the E U.
І, по-друге, я хочу сказати, що я не хочу, щоб такі проблемні питання з'являлись. Я хочу, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. І з цими перевагами, так само, як і
So the effort of my government, uh, and I believe the effort of many uh, E U governments, is to work closely with President Zelensky and with his administration and assist him on the pathway.
у людей буде перевага рухатись по всій, по всьому Європейському Союзі, як і в народу Ірландії. Ми будемо тісно співпрацювати з президентом Зеленським, з його адміністрацією, щоб допомогти Україні вступити до Є С.
Дякую. Друге і останнє запитання, будь ласка.
Thank you very much. Uh, Liam Nolan, R T E News, Ireland.
Дуже дякую. Лін Олан, Ті новини з Ірландії.
Uh, firstly, I have a question for uh, Taoiseach.
Перш за все, запитання пану Тішику.
Um, Taoiseach, would Ireland support Ukraine's request to use long-range missiles against Russian targets?
Пане Тішику, чи підтримуватиме Ірландія допомогу України використовувати далекобійні ракети проти російських цілей?
And a question for uh, President Zelensky, uh, Mister President, um, what do you think about Ireland's decision to reduce welfare payments to Ukrainian refugees living in Ireland?
І питання до президента Зеленського. Пане президенте, що ви думаєте про рішення Ірландії е, зменшити виплати українським біженцям, які мешкають в Ірландії?
Thank you very much.
Дякую.
Я дійсно розумію, що та підтримка, яку надає наша країна Україні, і пишається цим у сфері несмертельних, несмертельної підтримки, несмертоносної підтримки.
Um, that our country provides to Ukraine and proud of and happily provides to Ukraine, um, is in the space of, uh, of non-lethal, um, non-lethal support. So we provide a lot of assistance through humanitarian projects and indeed military equipment that's used for defensive purposes.
Ми надаємо підтримку у сфері гуманітарних проєктів і надаємо також військове обладнання для захисту.
Therefore, I think the conversation, um, which is very active, as I understand, in relation to the use of missiles provided or funded by other countries, and how that's best used, is a matter for those countries that provide or fund.
Саме тому ось ця розмова, яка дуже активна, я розумію, і стосується використання тих, того озброєння, яке надається іншими країнами, тож інші країни мають вирішувати, як його використовувати.
При всій повазі до кожної країни і, безумовно, до наших партнерів в Ірландії, нам потрібно, нам потрібно, ну, знаєте, дозвіл на використання далекобійної зброї саме від тих країн, які нам дають цю далекобійну зброю. І від них це залежить. І я вам скажу чесно, від коаліції всіх дружніх партнерів, всіх країн світу це не залежить. Це залежить від дуже конкретних держав. Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина. На сьогодні тільки ці чотири країни або дають, або спроможні надати саме ту далекобійну зброю, яка нам може допоможе допомогти виштовхнути Російську Федерацію з нашої території, а також можуть допомогти нам зберегти життя цивільних людей у всіх містах. В Полтаві, у Львові, в Харкові, в Києві, в Дніпрі, в Кривому Розі. Кожного дня ми втрачаємо людей. І саме від цих чотирьох держав залежить наша сила в рішенні цих проблем. Що стосується а, зменшення підтримки, ми вдячні Ірландії, як я сказав, вдячні людям за те, що ви нас підтримуєте. Що стосується питання конкретних сум, ці питання прем'єр-міністр України буде обговорювати після нашої зустрічі, буде обговорювати з паном Тішеком. Thank you so much.
Thank you very much.